Вітаю вас, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв».
Програма про натхнення.
Сьогодні цим натхненням з вами поділяться ведучі Леся Сакада та наша гостя пані Оксана Одайник.
Микола Лисенко.
Вітаю.
Відома художниця, я не знаю, як точніше сказати, адже ви є народний художник України. Це таке високе почесне звання, але ви є жінка, ви є берегиня високого мистецтва живопису. І ось всі ці регалії, вони носять такий чоловічий відтінок. Бо ми знаємо, що ви є членом Національної спілки художників України, ви викладаєте в Академії мистецтв України, є доцентом кафедри живопису та композиції, ви є лауреатом численних мистецьких виставок і форумів. Я навіть не буду перераховувати всі, зауважу тільки про премії імені Кричевського та Сергія Шишка. Але я знаю, що їх було набагато більше. Я знаю, що ваші роботи зберігаються в Національному образотворчому музеї України в Києві, в галереї у Львові, в галереї Шептицького у Львові. Вони прикрашають багато приватних колекцій в Україні та за кордоном. І все це тендітна жінка, яка сидить перед нами, яка водночас є продовжувачем роду, бо ви успадкували мистецьку традицію ваших батьків Вадима Одайника, відомого художника-живописця, народного художника України, та Одайник Самойленко Зої Олександрівни, вашої мами. Суто кажучи, ось така мистецька родина, така мистецька традиція. Що є для вас живопис, малювання? Чи є це лише фахом, чи це є способом комунікації з зовнішнім світом і висловлюванням своїх почуттів? Чи, можливо, це все поєднується у вас?
Ну, ви знаєте, може, так воно і є, але у мене там, коли була моя персональна виставка, і на запрошенні даже, так мій вислов: моє життя – живопис, а живопис і є моє життя. Ви знаєте, живопис – це, ну, це все, це така різностороння таке явище, що це що завгодно можна. От. А те, що я народилась в сім'ї художників, то, ви знаєте, я відчула цю атмосферу, коли і тато малював, і мама малювала. Знаєте, не всі діти, наприклад, може, і підуть далі за тим фахом, який батьки їм, ну, кажуть, давай, давай, значить, займайся живописом і так далі. Це вже стан душі, розумієте, це вже просто, якщо приходиш в майстерню, там, де працює тато, мама, і це настільки, знаєте, ну, це, знаєте, я завжди кажу, що майстерня – це острів. Це острів, ти приходиш в майстерню, залишаються позаду всі твої там, що в місті, ті проблеми жіночі з хазяйством, <laughs> розумієте? А тут все, ти малюєш, тут незаймане полотно, яке ти твориш, а потім це все-таки дається, знаєте, ну, як недаром це й дається, розумієте, цей, ну, відчуття прекрасного. Це все, ну, ви розумієте, це звідки ж воно існує в художнику?
Ви знаєте,
Я не знаю, що, як це, ну, як, ну, це, знаєте, як Суї каже, це від Бога. Ну, мені так і здається, що це все-таки, <laughs>
ви забрали ці слова в мене буквально з вуст, бо я хотів, Лесю, сказати тобі, що, можливо, це тобі здасться дивовижним, але мої релігійні почуття зростають в рази, коли я відвідую художні виставки.
я може,
Ви знаєте, саме в такий фах, як художники, переконує мене в існуванні Бога, бо базова така риса людини, її творчість, її здатність творити, вона унаслідувана від творця.
та,
Це безумовно, безумовно.
ну, та, да. Ну, воно творчість, творець, та, творчість, та, воно ж так, та,
Те, що не властиво решті тваринного світу, воно властиво саме нам, людям. І <laughs> недарма Хемінгуей казав, що часи змінюються, змінюються технічні засоби, не змінюється цінність витворів мистецтва.
духовність, та.
Що це таке? Можливо, це відзеркалення внутрішнього світу художника чи його сприйняття всесвіту. Я не знаю, чому людина має таку величезну жагу до цього, але я знаю, що людина реалізує все це досить різноманітними способами. І ось, якщо поглянути на ваш творчий шлях, на палітру ваших полотен, то дивує оцей перехід. Спочатку класичне мистецтво, пейзаж, ваші дивовижні пленери в Седневі або в Гурзуфі. Я насолоджуюся цими пейзажами, натюрмортами. Потім несподіваний стрибок в абстракцію, в експресіонізм.
Да, експресіонізм, так.
Така, знаєте, така струна бринить, вона пронизує своєю енергетикою. І потім знову повернення до класики. Розкажіть про ці всі метаморфози, які ви пережили, з чим це все пов'язане? І все ж таки, на вашу думку, для починаючого художника, для художника-початківця, все ж таки сьогодні класика, реалізм, наскільки він потрібен, наскільки він відіграє свою роль?
Ну, ви знаєте, не класика реалізму, просто треба спочатку вивчити всі основи, малювати добре, всі основи. Ви знаєте, я колись казала, я розумію, що малюнок – це потрібно, але живопис – це все. Розумієте, живопис – це неможливо навчити. Він чи є колір відчуває, чи його нема. Оце та, малюнку можна навчити. Бо, ну, розумієте, це як це поставити якусь роботу і просто механічно, як ремісник, оце навчити малювати. Розумієте, а живопис відчути, як колір відчути. От, знаєте, інколи я учням кажу, от відчуй, от розумієш, що це така постановка, от там такий колір, ти бачиш його? Він каже, не бачу. Ну, от кажу, ще подивись уважніше, треба, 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 бо сам художник, він відрізняє десь 150 відтінків. Розумієте, коли він весь час працює з фарбами, то інколи так ідеш і думаєш, боже мій, коли попрацюєш, а потім ідеш на вулицю і думаєш, оце такий колір, а це такий. Бо не просто жовтий, да, а там тисячу відтінків, так в жовтому, в синьому, і як це поєднується, гамма. Розумієте, відчуваєш оце. Ну це теж, якийсь художник бачить більш холодну гамму, інший художник більш теплу гамму. Той ж саме пейзаж він може абсолютно в теплій такій гамі відчути, розумієте? Ну, але це все-таки все, це теж, тому, цьому неможливо навчити. Це треба просто праця якась і, ну, не знаю, це просто відчуття. Це просто на фоні от того відчуття, розумієте? Не знаю просто.
В мене з'явилася версія.
Це просто таке, да.
В мене з'явилася версія.
Це, да.
Лесю, можливо, ти зі мною не погодишся. От ви дуже слушно відзначили, що в одного художника більш холодні фарби, в іншого більш теплі.
Так, так, більш те, так, так,
Один бачить червоне якесь, інший синє по-особливому.
так,
Мені здається, що все закладене в душі. Яка глибина душі, який настрій тої людської душі.
так, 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 от, так, так, абсолютно, так,
Ось це те, де ми можемо доторкнутися до тієї душі і відчути її реальність.
так. Бо я ж кажу, якщо малюнок, ну, рисунок, та, він більш такий, знаєте, він, ну, більш якийсь лаконічний і більш такий інакше, ну, там не стільки ти можеш розвернути свою душу в малюнку. Хоча є, от, наприклад, я там бачу, кажу, о, це живописний малюнок, розумієте, я відчуваю, що він як, ну, от я відчуваю колір в ньому, розумієте, хоча він чорним там і білим намальований, а ти відчуваєш колір. Може, там якась експресія є, розумієте, теж, ну.
А ще Леонардо да Вінчі про живопис сказав, що це поезія, яку можна бачити.
Так.
А поезія – це живопис, який треба слухати.
Так, так. Ну, так, так.
О Боже, як все це поєднано? Поезія, музика, спів, там, гра на інструменті, живопис. І все знов-таки повертається до здатності людської душі бути багатою. Багатою. Ось це багатство.
Як його в собі виховати, я не знаю. До речі, про що хотів вас запитати, наскільки для вас фарба може бути метафоричною? Чому я питаю? У вас є таке чудове полотно, яке мене вразило, «Зимове сонце». Це з циклу робіт, написаних в Гурзуфі, я так розумію.
Так, так.
Там є квіти на підвіконні, і сонця немає. Тобто зветься воно «Зимове сонце», сонце я не бачу, але я бачу, що це квіти і частинка стіни, яка віддзеркалює сонячне світло. І якщо закрити назву, я відчуваю, що це взимку. Тобто я так розумію, що для вас колір – це є теж засіб метафори і художньої виразності.
І, да, і художньої виразності, і композиції. Ви розумієте, ну, композиція твору – це теж дуже на глядача і має вплив, розумієте, співвідношення тіні, світла. І вона повинна, знаєте, от я кажу, ця робота, вона вирішена там, ну, монохромність, але біла стіна, що мене захопила, біла стіна, і це був 1 грудня в Гурзуфі, ще снігу там не було, там було тепло, там доволі тепло, і це була творча група. І ви розумієте, я на стіні побачила таку тінь, вона така була насичена, і там стояли ці хризантеми. І вона так мене вразила, розумієте, і там, я не знаю, це біле, ну, контрасти дуже вразили. І вона так і відчулась, бо це доволі велика робота, це десь 90 на метр. Вона так, я її прямо з натури написала, знаєте, взяла полотно і написала, так от відчула. Ну, дуже багато для любої творчості і для актуального мистецтва, і для реалістичного мистецтва композиція. Все-таки композиція, там десь плями, тут десь малюнок, розумієте, композиція обов'язково повинна бути центром, там, я не знаю, ну, щоб вона якось захоплювала глядача.
Це те, що ви вимагаєте від студентів.
Да. Так.
Композиція, творчість творчістю, а якісь основи.
Так, композиція обов'язково. Розумієте, я от весь час кажу, що можна колір відчути, можна, але коли ти не закомпонував в полотні роботу, ти можеш викласти в колір, прекрасно написати, але і не буде, ну, того враження від полотна, все. Розумієте, композиційно. А колір він буде на місці, а композиційне враження. Просто глядач піде, подивиться і піде далі. Я хотіла ще сказати, що це колись Сергій Щукін, він збирав Матісса. І він сказав своїй дочці Катерині, ти розумієш, обов'язково ти повинна, от я тебе хочу навчити, що не обов'язково тобі може подобатися це полотно, але воно тебе вражає чимось, значить це твоє, бери, колекціонуй. Він вже зібрав яку прекрасну колекцію Матісса. Знаєте, В свій час люди, ті сучасники, вони не розуміли Матіса, але він зібрав, і який каже, ти можеш не розуміти його, але він тебе десь захопив, і чомусь ти не можеш зрозуміти, чому він тебе захопив. Значить, все, це робота, ти її обов'язково бери. Вона тебе байдужим не залишила.
Але коли полотно захоплює, це ж також, це ж душа відгукується, справа, це ж навіть не голова, це душа.
Так. Так. Ну так, це все душа, да. І ви знаєте, це, да, це все, от, ну, це якийсь такий комплекс. І ви знаєте, інколи так втомлюєшся, втомлюєшся, і думаєш, о, Боже, все, не можу. А потім приходиш так, і десь <laughs> фарби, десь так, думаю, Боже, яка радість. <laughs> Все знову починається, все спочатку. Все десь там поділося, це втома.
Пані Оксано, а от бувають в долі людства, чи бувають в долі людства такі етапи більш живописні і менш живописні? От якщо з такого боку подивитися на історію нашу, що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що більш живописний, менш живописний – це все відносно. Тому що можна, інколи я можу картину, ну, от сама відчуваю, та, не обов'язково її фарбами малювати. Я маю на увазі різнокольоровими. Вона може бути живописна і чорне, і біле. Це, розумієте, чорне і біле – це теж живопис. Це, о, думаєш, боже мой, що там таке? Ви знаєте, як коли композиційно це ти все розкладеш, це буде така живописна, що ти в тому чорному і в білому побачиш і червоне, і зелене, і все, що завгодно. Розумієте, нема таких періодів, більше, менше. Там все залежить від композиції, від стану, від сприйняття, розумієте? І потім ти завжди повинен бути чесним з тим глядачем, з глядачем, з яким ти спілкуєшся. Ну, ти все рівно свої картини, хоч і кажуть, що ти картини робляться просто, ну, як, знаєте, в шафу, мов, зараз комусь, все рівно є свій глядач. Він колись прийде, і він на різні твої роботи, різний буде глядач і різні відчуття. Я кажу, різні митця от від душі відчуває. Не обов'язково бути професіоналом і мистецтвознавцем, розумієте? Може абсолютно проста людина піти і щось їй от западе в душу і все.
А, до речі, доповнюючи вашу тезу про відносність часів, я скажу тобі, Лесю, для мене було величезним откровенням побачити портретистів епохи кінця минулої, початку нової ери, Єгипет. Мова про Єгипет. Портретисти, ти вдивляєшся в цей портрет і думаєш, що це таке, раннє чи пізнє відродження, що це таке? Настільки здорово в динаміці, абсолютно грамотно з точки зору фарб, об'єму, пропорцій передане людське обличчя. А інший приклад, який завжди вражає, береш полотна Босха і думаєш, це кінець 19-го чи початок 20-го, все ж таки це ну, така абстракція, яка вражає кричущістю своєї символіки. І думаєш, господи, ну це ж людина мусила поглянути на людське суспільство десь божевільного ХХ століття. Оці війни, безкінечна ненависть. Він дивовижно це передав в ту епоху, коли, здається, тоді такого ще не існувало погляду навіть на світ, на людські стосунки. То дійсно наші оці такі класифікації різних епох, вони досить відносні. А іноді буває, стається диво, коли епохи поєднуються саме через митців, коли один митець вражає іншого митця і передає свій запал, так, як сталося з вами і з Ван Гогом.
Так.
Ось про вас і про Ван Гога я дуже прошу трошечки розповісти, бо мені здається, як, знаєте, знаменитий антропоцентричний поворот в історії людства, так от з вами відбулося, коли ви відчули його полотна, відвідавши Європу.
<laughs>
Так, ви знаєте, спочатку, може, не дуже, я, може, не так була захоплена в ранній, от коли я займалася в художній школі, потім закінчила. Але ви знаєте, коли я закінчила, був останній дзвоник, тато мені подарував невеличку книжечку. Це дуже така класна книжечка, це був Пікассо. А Пікассо в той час це була, <laughs> ну, знаєте, і я так думала, він каже, тобі на останній дзвоник подарував цю маленьку книжечку. А з Ван Гогом це інше. І ви знаєте, ці всі роботи, те, що я писала з Ван Гогом, хтось подивився і каже, так це ж Україна, все рівно, ти відчуваєш, щоб ти не писала, бо ці соняшники, да, там, наприклад, пам'ять сонця чи портрет Ван Гога, все рівно, це все присутня оці така, знаєте, експресивність і, не знаю, і потім, може, оця така, знаєте, його настільки фарби, він якось, ну, дуже, ну, не знаю, так, і пастозна, да? До пастозна це, ви розумієте, це такі, да, прямо він на полотно чуть не кидався і малював такі, ну, не знаю, мене було дуже захоплення, але я ж кажу, що пройшла таку школу від наших класиків, потім
Тісто подібно.
Пісаро, це Тетяна Нилівна Яблонська, це теж, ви знаєте, вчителька, з якою я багато разів їздила в творчі пленери.
Ой.
Це взагалі це була дивовижна жінка, ви знаєте, дивовижна просто. І настільки я просто захоплена, коли я була...
Розкажіть трошки про неї.
Да, от я хочу розказати, що я була в творчій групі, колись Тетяна Нилівна Яблонська була, потім її дочка була, це була молодіжна група. І ми молоді художники тоді ще. І нам настільки було, я не знаю, я стільки робіт тоді, і багато тих робіт, яких я написала, це було в Седнєві. А ви розумієте, там це Седнів, це Чернігівська область, прекрасні такі місця, там велика така козацька церква, красива дуже, і дуже красиві місця. І там наша група була художників, ми були 2 місяці, це взагалі для художника. Причому ми приїхали туди в березні, коли ще нічого не було, ні листя, ще сніг лежав. І, знаєте, і потроху, потроху все так розквітало, <laughs> знаєте, і потім така <laughs> перманентна зелень з цим пішла. Знаєте, спочатку такі охристі дерева, бо це ще тільки-тільки розпускаються, там оживають ці дерева, а потім вони набирають силу далі, далі, і так уже потім уа, розкриваєш зелень, бузок, там буяння таке, <laughs> ви розумієте?
Ой, здорово.
І це ці періоди пройшла таких от, ну, цікаво. І Тетяна Нілівна, вона, ми ще співали з нею. Я дуже люблю співати. І взагалі, от, що я коли картини пишу, у мене ще, от, знаєте, ну, тато любив дуже співати. І так в родині у нас склалося, що всі співали. Ми ніхто не вчився, а душею просто. Такі автентичні там старовинні козацькі пісні, я співаю. От. І воно мені допомагає інколи в картинах, тому що я дуже люблю музику, весь час дуже люблю джаз, ну це інші. Але от це дуже допомагає для сприйняття живопису, розумієте? Ну, для атмосфери такої творчої. От. А Тетяна, да, <laughs> я просто...
Боже, як цікаво. Це... Бо я як музикант це все слухаю, дивлюся, бо для мене навпаки, я дуже шукаю, коли я музикую, я шукаю візуалізацію, якусь картинку, і ту картину, яка народжує музика, воно все настільки пов'язане.
Так. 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 Так воно абсолютно пов'язане, так.
Може, заспіваєте якусь пісню?
Так, ну, заспіваю.
<laughs> Дайте.
<laughs> Качата, гусята, усі гори вкрили, зелений гайочок пити ходили, зелений гайочок пити ходили.
Давай.
Люблю я медок, бо солоденький, люблю я милого, бо молоденький. Люблю я медок, бо солодко буде, люблю я милого, Бо він мій буде. Колись Ніна Матвієнко, мені навіть в 16 років дуже хотілося піти і не в художню школу, бо я закінчила, а далі займатися співом. Оце перша її пісня була «Висока верба». Це «Висока верба, висока верба, широкий лист зродила». Ой, там така гарна. Ну, це я так, може, це я вибачаюся. Просто це все, воно може там, але воно від душі. Я, може, не класичним співом заспівала, але воно от там десь народжується, там відчуватися, і все таке.
Дуже гарно заспівали. Це як музикант я вам кажу, що не зважайте, ви заспівали дуже чудово, бо кожна нота пережита, і це була як маленька картина.
Це просто, да, я... Так, ну це я, так. Так, це, да, це, так, це.
І знаєте, я думаю, це велике щастя жити в живописі. Я так розумію, що він вас оточує постійно.
Так. Так.
І створювати такі шедеври, які, до речі, відрізняються від решти, бо я тобі чесно скажу, що коли я дивився на, мені здається, хризантеми пані Оксани, я подумав, це я зараз взяти б їх і подарувати Лесі.
Так.
О, дякую.
Бо таке враження, що вони не просто художні, а й матеріальні.
О!
Що це таке? Це якась особлива техніка, напевно. Бо відчуваєш об'єм і відчуваєш, що це досягається не просто візуалізацією певною, це є елемент також і особливої авторської техніки.
Ну так, це просто багато пастозу, багато фарби, <laughs> розумієте?
Це пастозо?
Багато. Колись до мене приходили французькі художники, і вони так до мене писали: о, пані, напевно, дуже багатий чоловік. Ось стільки багато <laughs> фарбів вона застосовує.
А, ну, да, фарба нині не дешева річ.
Ну, це я, ну, я просто... Це, да, це. Ну, дуже багато, я ж кажу, що в мене багато і є техніка, але все рівно я інколи навіть пальцями пишу, просто беру, та, я пишу, я відчуваю.
Пальцями? Розкажіть про це, як це?
Ну, я не знаю, це просто, я колись <laughs> дистанцію подолала, да.
Тобто ви вирішили подолати оцю дистанцію
І це прийшла в кінці <laughs> життя, я не, о, Господи, в кінці життя, ну, свою творчу <laughs> почала,
<laughs>
Угу.
да, кидатися на полотно. Ну, я маю на увазі просто відчувати його, розумієте? Я відчуваю і фарби відчуваю, абсолютно, абсолютно.
Боже, як це цікаво. Дотик до полотна.
І ви знаєте, мені це абсолютно подобається.
Дивовижно.
І, ну, не знаю, ну, багато і, до речі, і багато таких художників малювали пальцями, і Рєпін там завжди да, були такі, вони інколи, да, інколи просто не вистачає навіть тих пензлів, просто Береш на полотні, там на палітрі, боже, боже, там ти підбираєш швидко, бо тут пензель, то там.
Навіть серед реалістів.
<laughs> І треба все разом, щоб відчувати. Поки ти гориш в даний момент, значить все. А коли так спокійно, ну це для мене, розумієте, може інші, напевно, навпаки, знаєте, більш менший, більш стриманіший. Ну для мене так, я повинна зразу, зразу все відчути.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, а <clears throat> багато учнів станом на сьогодні наслідують ваші технічні засоби, ваше світобачення, а найголовніше, оцю величезну енергію емоційну, якою ви з надміром ділитеся з нами.
Ну,
Тобто, чи існує станом на сьогодні школа Оксани Одайник? Чи можемо ми це сказати?
ви знаєте, школа, як не знаю, я просто існую, може, для моїх рідних більше, бо я стараюсь, знаєте, не бути диктатором ніколи. Я, знаєте, до кожного студента підходжу з бачення, щоб я повинна побачити, що він хоче своїми передати роботами, і тільки так. Ніколи не насаджаю, це не можна. Це просто, знаєте, у кожного своє бачення, але основи композиції, основи кольору, основи, ну, цей пастозу, або в залежності від композиції там різне, де застосувати такі більш ну, легке живопис, а де такий смачний пастозний застосувати. Ну, таке все. <laughs>
Я, на жаль, не вмію малювати пальцем, Лесю, не знаю, як ти, чи ти пробувала, так?
Ні, ну це і не треба. Це... <laughs> Да.
Але я сьогодні доторкнувся до вашого мистецтва і зробив це завдяки дивовижній щирості вашої душі, відкритості вашого серця, отій незбагненній енергії сонця, яка у вас є. Є вона у вас, є у ваших роботах. Причому незалежно від того, чи це перший етап реалістичний, чи більш пізній пошуки в жанрі експресії, чи потім повернення знову до реалізму, але він експресивний у вас, він надзвичайно несе багато інформації поза тим, що там зображено. Тобто він несе оцю сонячну енергію світла. Я вам дуже хочу побажати, щоб Господь Бог давав вам її з надміром, щоб продовжувалася ця красива дорога художниці і викладача, і митця, берегині нашого українського мистецтва художнього. Ну, а для того, щоб підбити підсумки, спробую наголосити на тому, що кожен з нас, шановні глядачі, є художником. Можливо, не всі ми вміємо малювати, але кожен з нас може навчитися бачити глибину кольору, красу створеного Богом світу.
Так, абсолютно. Абсолютно. Так, в своїй справі.
Кожен з нас може спробувати намалювати картину власного життя і зробити це красиво. І сьогодні ми всім вам цього дуже бажаємо від щирого серця. А нагадаю лише, що з нами сьогодні була народний художник України Оксана Одайник, а це джерело мистецтв для вас провели Леся Сакада.
І Микола Лисенко.
І ми дуже сподіваємося на наступні зустрічі. На все добре.